Поєдинок «Динамо — Ворскла» увійшов в історію українського футболу. Розкажемо чому. Шахтар дебютував у оновленій Лізі чемпіонів, а Україна зуміла піднятися у рейтингу FIFA. Вітаємо, друзі! Ви на каналі «Футбол України». Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. Перед його початком традиційно закликаємо вас підписатись на канал, поставити лайк до цього відео. Ну, заварюйте чайок і поїхали! Стартуємо, звичайно, із Ліги чемпіонів, адже донецький «Шахтар» стартував у оновленому турнірі. Розкажемо, як це було. Вже на четвертій хвилині матчу українська команда заробила пенальті, проте Георгій Судаков не зміг переграти голкіпера Болоньї, пробивши відверто погано. На початку другого тайму господарі могли відкривати рахунок, однак Дмитро Різник зробив просто такий неймовірний сейв після удару з близької відстані. До кінця матчу «Шахтар» намагався виходити у контратаки, але успіху вони не принесли. У свою чергу в задній лінії вони зіграли на нуль. Таким чином жодна команда не порадувала вболівальників забитими голами. До слова, цей матч не обійшовся безслідно для двох гравців, для Данила Сікана та Юхима Коноплі. Обидва ще у першому таймі отримали пошкодження та були змушені покинути поле. Окремо відзначимо травму Сікана, далі увага, фото не для слабкодухих, ось такі наслідки його зіткнення із голкіпером Болоньї Скорупським. У другому турі Ліги чемпіонів «Шахтар» буде грати проти Аталанти, матч відбудеться у Гельзенкірхені другого жовтня, це середа, початок дев'ятнадцята сорок п'ять. До слова, друзі, сьогодні четвер, так, але третій день поспіль ми спостерігаємо поєдинки Ліги чемпіонів, ось такі додаткові плюшки від оновленого формату. Справді, дуже багато цікавих поєдинків сьогодні є, і на кожен із цих матчів наш партнер пропонує дуже широку лінію. У цій лінії ви точно знайдете для себе щось цікаве. До прикладу, як ми пошукали і знайшли наш прогноз ось на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, або ж за ку ар-кодом ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Ну а далі до чемпіонату України, адже окрім перипетій у Лізі чемпіонів, ми мали можливість спостерігати і за рідненьким чемпіонатом. Напередодні відіграли перенесений матч «Динамо» проти Ворскли. Для початку основне, Шовковський дав шанс дебютувати Едуардо Герреро, який отримав перші ігрові хвилини у новій команді. З перших хвилин вийшов також Брайан Себальос, і саме він став автором одного із трьох голів киян. Окрім нього забивали також Караваєв та Піхальонок. Щоправда, і у цьому матчі не обійшлося без травм, їх було справді багато. Загалом, до слова, команди провели аж чотирнадцять замін, тобто по сім на кожен клуб. І пов'язано це через зміни до правил проведення замін, коли надається додатковий слот через пошкодження, які пов'язані зі струсом мозку. У першому таймі за такою заміною пішов з поля Лука Гучек. У боротьбі з Шапаренком на кутовому йому найбільш ймовірно розбили ніс.
Пізніше заміну через струс мозку провели і динамівці, пошкодження отримав Брайан Себальос. Загалом кожна із таких замін дала тренерам іще один додатковий слот та додаткові заміни, чим вони успішно скористались. Таким чином, у цьому сезоні «Динамо» під керівництвом Шовковського провело вже п'ять матчів, набрало п'ятнадцять очок та одноосібно очолює турнірну таблицю. Наступним у нас іде блок найбільш актуальних новин, і у цьому блоці давайте поговоримо про наших за кордоном. Спершу про трансфери, адже можуть знову зустрітися, але тепер у Франції Роберто де Дзербі та Михайло Мудрик. Французький клуб виявляє інтерес до оренди двадцятитрирічного українського вінгера. За даними порталу TeamTalk, Роберто де Дзербі, який очолює провансальців, особисто зацікавлений у тому, щоб побачити Мудрика у своїй команді вже взимку. Може змінити клуб і Андрій Лунін, навіть не зважаючи на новий контракт із Реалом. Як повідомляє Дефенса Централ, не дивлячись на нову угоду, мадридці готові розглянути можливість продажу українського воротаря. Інтерес до Луніна проявляє Баварія, яка планує замінити ним Мануеля Нойера. Його контракт із командою завершується влітку двадцять п'ятого року, і саме в двадцять п'ятому році мюнхенці планують розпочати активні переговори щодо цього переходу. На завершення про Артема Довбика, який отримав нового тренера, і ним став все-таки Іван Юрич. Контракт із хорватським спеціалістом підписано до тридцятого червня двадцять п'ятого з опцією продовження ще на сезон. Про це інформує офіційний сайт Вовків. Раніше Юрич працював у Торіно, Вероні, Дженоа та інших італійських командах. Закінчуємо сьогодні оновленим рейтингом FIFA та УЄФА та розкажемо про ту ситуацію, в якій опинилась Україна після провальної відверто Ліги націй. Незважаючи навіть на дві поразки, Україна все одно зуміла піднятися на одну сходинку. Тепер ми на двадцять четвертій позиції у рейтингу FIFA, в нашому активі тисяча п'ятсот сорок вісім балів. Серед збірних УЄФА Україна зберігла свою позицію, ми на тринадцятому місці, але тут потрібно працювати активніше. Адже українська збірна має шанс потрапити до першого кошика при жеребкуванні відбору на чемпіонат світу двадцять шість, але для цього потрібно увійти у топ дванадцять команд з рейтингу УЄФА. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, ми вам безмежно вдячні. Будемо ще більш вдячні, якщо ви не підете з цього каналу без лайку та підписки. Можете також залишити свій коментар під відео. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.